Всім привіт! Всіх рада бачити на каналі. Сьогодні у нас триатлон, змагання. Ранок почався нормально, потім не дуже. Чого не дуже? Бо, як виявилось, ми забули поставити самокат на зарядку. І, коротше, не могли все понаходити. Ну, знаєте, як оце в суєті спішиш і потім нічого не виходить. Оце і в нас так. Я вже вигрузила речі, пакетик. Пакетик з нашою їжею, пакет з полотенцем, з пледом, сумочка, з якою там ходить, і цей зонтик, забула сказати. Бо я вже на велику з'їздив в Маркетопт, бо я вам зараз ставлю фрагмент, ми вчора скуплялися на триатлон, і ми там забули пакет в ячеїчки. Прийшли вже додому, вже було пізно. Ще побачила, що на камері мій відбиток пальців. Погодка, звісно, зраночку. У нас початок 9 години. Зараз навіть скажу скільки. 8:22. Отак от. Я сьогодні на такому вайбіку пляжному. Звичайно, що тапулі з цими, з носочками. Якщо що, носочки я зніму, просто мені так не натирає і це прям класно, дуже зручно. Бодя теж весь напряжений. Ми всі. Я трошки понервувала і Бодя, але все нормально. Ми вже планували в такий час бути там, але щоб це все пішло по плану, такого просто не може бути. Все, Бодя вже спустився. Я повезу давай на руду. Чуєш? Чи ти? Я там положила ці шайби морозні. Отак от їдемо. Ого. Але, правда, дуже повільно, бо у мене розряджений самокат. І аби ми доїхали, треба їхати дуже повільно. Тихіше їдеш, далі будеш. Оце девіз самоката, коли він розряджений і тобі треба доїхати. І ще й по таким оце дорогам. Бачите, як тут, ну, як тут дуже класно їздити. Тут можна взагалі без рук, без ног остатися. Да, такі свалочки тут люди викидають, де не треба.
І так, ми вже на пляжі. Вже все розставляють. Ми, можна сказати, доїхали на горку вже піднімались пішки, бо самокат не вивозив. Бо я вже пристягую свої велосипеди.
Велосипеди?
Ой, велосипед і самокат. Я стою з сумками. Зараз йдемо десь лягати на покривало. Ми тут розклались. Зонтик, можна сказати, на першій лінії. Боже, нічого не бачу, що знімаю. І зараз йдемо, Бодя буде реєструватись. Отак от у нас тут в цьому році трішки по-інакшому, ніж в минулому, але теж прикольно. Ждемо моїх батьків. Повинні сьогодні також приїхати сюди на пляж. І Бодіна мама також.
Дешево. Конечно, давненько, ну правда, давненько. Но я каждый раз убеждаюсь в том, что нифига воно не дешевіє і, ну, по бабке, короче. Каждый день по бабке.
А ну покажи.
Не, ну я рад. По крайней мере, по подворотням не лазить ніякого. Біжим, хорошо. 20 км біжить легко. Говорю, хорошо, сын, если не можешь никому доказать, что ты правый, по крайней мере, убей. Это эксперимент.
В цьому році дали такі кепочки. І рока два назад були такі. Підходить до моєї сукні сьогодні. Супер. Я тут сижу, поки всі бігають, суетяться. А я сижу. Ок. Дивлюся на водичку. Хмарки вже зібралися. Але може й добре, не так багато сонечка буде, буде легше їм і плить, і їхати на велосипеді, і бігти. До речі, знаєте, яку ми помилку зробила? Я десь поклала SPF і не змогла його знайти, і тому ми не мазались. До старту вже лишилось півгодини. Вже підходить час. Вже скоро будуть стартувати. Моїх ще батьків нема. І Боді десь немає. Десь ходить. Пішов дивитися трасу. Ще досі і немає його. Там вже більше велосипедів стоїть, музика грає. Отак от. А я тут <laughs> далі лежу і лежу. Так, зараз десь Бодіна мама тут появиться. Ой. Приїхала. О, ви тут?
Привітуль, а я не с пустыми руками.
Да.
Я мороженое принесла.
Все. Ну, Боді зараз не можна буде його їсти вже.
Ну, будик потом купимо, а сейчас нам буде.
А, ва.
На, бо його треба їсти быстренько.
Спасибо. Спасибо.
Надо було купальник брати, да?
А чо ви?
А не взяла купальник, забула.
А чо купатися не можна?
Кажуть, що щось знайшли, якісь бактерії.
Їх кожен рік знаходять тут.
Ну, все вже.
Зато як вода в крані чи кислотний димить, весь город в тумані, то значить там все в нормі.
Угу.
І ще, знаєте, виставили так прямо перед соревнованнями.
Угу.
Як спеціально, да?
В очі світить злоба кимось.
Кажу, як спеціально взяли, виставили.
Якби ти знала, скільки мені стоїло сил знайти ці шорти в тих пакетах.
Шановні пані та панове, вболівальники, учасників змагань, ще раз нагадую, що о 10:45 закривається транзитна зона, і ми всіх вже чекаємо на урочисту церемонію відкриття сьогоднішніх змагань.
Блін, все, паличка з'їхала.
Друзі,
У мене теж все.
І это.
10:45 відкриття змагань.
Я ж не знала, мені вчора вечором сказали, сваха проболталася, що у них сьогодні годовщина весілля.
Запрошуємо вболівальників, запрошуємо учасників сьогоднішніх змагань.
Ну, 27 Владикова.
Яка? А. Одяг вже
Дивись, скільки там этих стоїть наживок.
Да.
Наверное, раколовка.
І ждемо скоро начало, скоро почнеться.
Угу.
Да?
Да.
Да.
Ми вже бачимо пана Ростислава, який показує всіма жестами, двома руками.
О,
Запрошую вас в особистому заліку та 11 команд.
Ой, краса.
Давайте привітаємо оплесками всіх небайдужих міста Житомир! І ближче просимо підійти всіх учасників. Традиційно наші друзі, тож товариство, готуємо за 5 хвилин. Ми розпочинаємо. Тренеру Вікторії окремий тра-та-та.
Десь Бодя потерявся.
Що вам на день народження від нашої команди?
Починається суєта. Ого. О!
За безпеку на воді Державній службі безпеки України, яка піклується про нашу безпеку, в тому числі і на воді.
Так, починається вже скоро заплив. Жаркувато.
Друзі, лічені хвилини до старту. Підтримуємо учасників, які буквально за лічені хвилини стартують, друзі.
Я вже бачила її десь. А воно вона в кепці. В білій.
Білі.
Да, отам далі.
О, з рюкзачком, да?
Да, чорненьке. Оп-оп-оп, лепота. Акуратно. Дивіться, зараз буде дуже красиво. Ждем. Тапочка.
Друзі, якщо ви готові, то поаплодуйте собі, будь ласка, підтримуємо учасників і давайте усі
Ось наш чемпіон іде. Поаплодуйте.
Що там, мама?
разом зворотній відлік.
З тапулетами.
Прошу, 10,
Що там, мама?
До Саксагані доїжджає.
9, 8, 7,
Перед п'ятихатками.
Перед п'ятихатками.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Я надіюсь. Ой.
О, пливе, пливе. Біг, біг.
Ой. А!
Растян занимає лидирующую позицию. Дай бог ему силы. Ладно, я побежу сейчас поразминаю.
Ой, ну все. Тепер вони будуть отак от один круг, отак об той буйок, потім об той буйок і назад.
Небувалі учасники етапу плавання.
Хай пливуть.
Ось, друзі, не забуваємо їх підтримати.
Хорошо, як. О, біля водички так свіженько, так?
Я розумію, як хвилюються учасники тих команд, яким сьогодні потрібно буде прийняти участь в велоетапі та в біговому етапі, друзі.
Мама сидить. Сидить. Красота.
Тож ми готуємось, переживаємо, хвилюємось, підтримуємо тих, хто зараз у воді.
Да, надо було купальник купити.
О.
А там теж?
Спробую водичку. Ой, ну тако тепленька. Хороша.
Готуються до велоетапу.
Добродій Дмитро, місто Запоріжжя, 27 номер, фінішував в особистому заліку перший, готується до велобігу. Підтримуємо, друзі, оплесками і вітаємо інших учасників змагань, які вже фінішують і переходять до велоетапу.
Мужская. Так что Ростик то смешанный.
Или приїде.
Цих
А?
На фініш
змагань.
Да, надеюсь.
приїде.
А, уже наш плавун фінішував, тепер у нас поїхав велосипедист і наступний буде Бодя. 12 кілометрів їхати на велосипеді. І це жду десь тут Бодя должен появитися. Ну, десь приблизно хвилин 10-12 буду на великах їздити. Фу, жаркенько, звісно, трошки можна піти випити водички.
Ну, мама не дає.
Вообще молодець.
Так, треба було сосиску десь в ту сторону кинути.
Будьте. Та вони на мене тут так зжирали, я вам передати не можу. Бачите, їли сосиску. Положила туди кусочок. Тепер там оце їдять. Вже з'їли, там був ну такий нормальний шмат сердельки. Так. Надо тепер десь спіймати Бодю. Сказати, що как би, щоб уже був десь на поготові.
Активно фінішують учасники, друзі, дуже складний етап, надзусилля кожного надсобою.
Він? Ні, телефон його у мене. Його треба десь тут
Тож, друзі, принаймні ми маємо не шкодувати своїх долонь, аплодуйте, підтримуйте всіх учасників змагань.
зараз знайти. Щось піду. Ідемо шукати його?
Зокрема, ми вже бачимо, що до фінішу допливає найменший учасник, точніше найменша учасниця.
Ідемо шукати. А, зараз я візьму полотенце, бо у мене плечі щось горять. А, да.
Давайте підтримуємо Марію Міщенко.
Да. Да.
Друзі, яка фінішувала, велика умничка, велика молодчинка.
О, фініширує.
Ці оплески, Марійка, тобі.
Отак. О, як добре. Оп-оп. Ідемо його шукати.
Ви б бачили, друзі, погляд і посмішку щасливого батька, який також вітає свою доньку.
Ова. Іду. Бодя! Десь почує мене чи ні? Десь, може, тут по трасі. Бодя!
Та отож. Ого, тут така траса, бачите, вся в камінчиках. Оце вони тут будуть бігти. У них траса тут. Тепер треба понять, де вони вообще. Це ж треба знайти. Ще де він? Я вже починаю хвилюватися, бо я то знаю, скільки приблизно хвилин це займає. Ой, Боже. Де ж він? Буде зараз, звісно, не дуже, якщо я тут зараз пройду багато. Я його тут не знайду. Тут ще музика ось грає. І може через це й не чуть, що я кричу. О. Бодя! Телефон його у мене, бо він же ж без телефону бігає. Ой, дуже, звісно, класно. Тут набагато легше, тут тіньочок. Не так спекотно. І де він? Зараз піду туди назад. Сподіваюся, він десь там, зараз, я не знаю, десь з другої стежки вискочить. Сподіваюсь на це. Опана! Отходь, сюди, сюди, быстренько пере.
На встречку пішли.
Привет!
Привіт.
Конечно! Боже, який привіт! Привет! Привет! А пахнеш як?
Що, ми вовремя?
Да.
Да, я ще не стартував.
Ты сотый, приветик. Привет, привет. Как дела?
Все хорошо.
Красота.
І вийшли ми з води четверті.
Ваші оплески, друзі, фінішує 33-й номер Єфремова Другим фінішує представник
Зараз чорний, я думаю, по-любому перший буде. Быстро вийде. Я тренувався так.
О, це він, да? Да.
команди «Спорт Жовті Води» Чорний Володимир.
Все, давай, сбой. Та сейчас він же.
Друзі, передає естафету з бігу Бурхович Богдан.
Все, давай, удачі!
Стартує.
Моє сонечко.
Уже Бодя!
Команда «Ендорфіни», друзі, Панченко Володимир. І фінішує, друзі, першим Богдан Бурхович, друзі, ваші бурхливі оплески. Першою команда «Спорт ЖВ» фінішує.
Я вітаю вас.
Я тебя поздравлю, молодец. Умничка, умничка. А ну дай я медалі.
Боже. Що?
Друзі, це команда, в якій є спонсори наших сьогоднішніх змагань. Це просто капець, а не суддівство. Як на мене, друзі, як можна було засудити головного суддю і головного спонсора? Ви як, вибачте, ну коротше, це рівень. Друзі, ну ми запрошуємо команди партнери Енд. Вам зараз дадуть пиво, і я впевнений, що фіг вони більше нас підтримають. Ну, та ні, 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 серйозні хлопці, друзі, до всього відносимось серйозно. І я думаю, що гості з інших міст України бачать, наскільки нас ще чесно і прозоро. Ми своїх наказуємо ще, як то кажуть, строгіше. За зайняте, відповідно, друге місце ми запрошуємо команду під номером 103 Red Hat. І отримують призи від спонсорів, якими є дискваліфікована команда. Ну такий приз.
А друга, тим, хто вже посмакував шампанського, 3, 2, 1, дайте шуму! П'ятий відкритий чемпіонат крос-тріатлону міста Жовті Води відбувся. Слава Україні! Ви великі молодці, друзі, дякуємо всіх, до зустрічі на шостому чемпіонаті. Пан Ростислав уже його і організовує. Ви великі молодці!
Ми вже все. Бодя зараз їде на велосипеді, а я машиною, самокат в машину, бо не доїдемо. Отакий от. До речі, ось такий рюкзачок. Отак от. Заморились, скільки времени? 3 години. Дуже жарко. Я спеклась, конечно же.
Я чуть.
Чуть-чуть. Там уже наші мами пішли в машину. І зараз Бодя викачує велосипед, а потім самокат. Получиться в тебе?
Та получится, то получится.
Давай, може, отак? Давай я потримаю велосипед.